Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможи. Скажіть, вищі сили, янголи-охоронці, духи кави, прошу, допоможіть, скажіть, які є перешкоди, чи є взагалі якісь перепони на дорогах на гроші того, хто дивиться це відео. Стоїть дуже сильний крадник. Щось зав'язано на луну. Так, тут сильні дуже перешкоди. Треба забрати. Заперечую повністю весь негатив, знімаю. Убираю всі прив'язки, всі крадники, знімаю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю тому, хто зробив. Не на переклад, а на самого заказчика ляга. Буде так, буде так, буде так. Прошу допомоги. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, перешкоди на дорогах на гроші того, хто дивиться це відео? Так, зараз відкриється шлях, стане набагато більше інформації, дуже корисної інформації. І це буде йти від жінки, поважного віку такого жінка. Це щось нове, нова інформація.
Так, я хочу забрати оцей негатив, заперечую повністю, весь негатив знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз я хочу подивитись, що це за жінка, що вона хоче. Ні, це погано. Дивіться, тут роблять увод, перевод якийсь вашого її фінансового шляху цього. Це все я заперечую. Убираю повністю весь негатив. Одвертаю. Всі адміни, подміни знімаю. Більше немає негативного магічного впливу на тому, хто дивиться це відео. Шляхи на гроші відкриваю. Буде так, буде так. Повертається фінансова вдача до того, хто дивиться це відео. Скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив? На дорогах на гроші є перепони? Ще є, ще агресивна дуже така йде. Заперечую весь негатив, знімаю, убираю. Ой, чи лишився ще хоч якийсь негатив, перешкода, що заважає тому, хто дивиться це відео, мати гроші? Ось іще я заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі порчі, прокляття, мороки, стяги, крадніки убираю, відсікаю. Повертаю тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так. Скажіть, вищі сили, чи лишили ще хоч що-небудь, що заважає тому, хто дивиться це відео, мати гроші? Ще й приворот стоїть. Це також заперечую. Весь негатив знімаю. Більше немає жодних крадників, стягів, приворотів. На тому, хто ви дивиться це відео, знімаю повністю весь негатив. Буде так. Скажіть, чи лишило ще хоч що-небудь, хоч який-небудь негатив, що заважає мати гроші?
Так важко. Ну, це я теж буду забираю, заперечую весь негатив, убираю всі нападки на фінанси того, хто дивиться це відео, знімаю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всі крадники, знімаю. Відкриваються шляхи на гроші. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодної перешкоди мати гроші, тому хто дивиться це відео, йдуть гроші. Скажіть, лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив на дорогах на гроші? Не знаю, тут багато негативу такого, це ще й пов'язано з судовими ділами, справами. Заперечую повністю весь негатив, знімаю, відкриваю всі шляхи на гроші. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, скажіть, чи лишився хоч який-небудь негатив, що заважає тому дивиться це відео, мати гроші? Це я заперечую, убираю повністю, знімаю весь. Одвертаю все, всі, хто заздрить, більше не може стяги робити. Одвертаю на віки вічні, буде так. Скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив на дорогах, на гроші того, хто дивиться це відео? Дуже гарно відкрився шлях. Будуть допомагати духи роду. Тут дуже гарна карта вийшла. Мають бути гроші. Так, фінанси відкриваються, потік. Постійний, стабільний. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи. На гроші відкриті, буде так. Більше нема ніякої перешкоди. Перекриваю.
Відкриваються всі дороги і шляхи на гроші. Буде так. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на гроші. Тому, хто дивиться це відео, дорога відкрита. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги і шляхи, буде так. Да буде все сказано, здійснено, і так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Так, дуже сильні нападки на фінанси. Треба частіше дивитися такі питання. Зараз має стати набагато краще в цьому плані. Прошу вищі сили, допоможіть, щоб у того, хто дивиться це відео, завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. Добре, така сьогодні у нас кава. Приємної вам кави і до зустрічі!